Радий вітати усіх слухачів, усіх глядачів. В ефірі проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Також я сьогодні радий вітати моїх гостей, які презентують дуже цікавий, дуже важливий для Вінниці, для Вінниччини, для нашої України концерт «Пісні Незламності». Це Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв України, викладач, методист та диригент хору Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору «Леонтович-капела» Вінницької обласної філармонії та голова Вінницького відділення Всеукраїнського хорового товариства імені Леонтовича. Я змушений був <laughs> повністю розказати все. Ну, тут ще можна було додавати, але так. І Максим Заливадний, хормейстер камерного хору «Леонтович-капела». Вітаю вас.
Вітаємо вас.
Дякую, що прийшли. І давайте ми згадаємо, що сьогодні 20 лютого День пам'яті Героїв Небесної Сотні, людей, які боролись за нашу незалежність, боролись за наші права, за те, щоб ми як нація продовжували жити і розвиватися. І про це треба обов'язково згадати. І я знаю, що концерт «Пісні Незламності» теж приурочений, по суті, до цієї дати, і буде він 23 лютого. Так, розкажіть, будь ласка, пані Ольго, що це за концерт і що туди має війти, які мають війти туди твори?
Це концерт, який ми випадково або не випадково, не знаю, але нічого випадково не буває. Ми зробили саме до цих дат Революція Гідності, Небесна Сотня, 10 років. І вирішили, що в цей концерт ми вкладемо душу, серця і найкращі твори патріотичного такого спрямування. І не тільки, тому що в цьому концерті прозвучать нова програма, це нова програма з нових творів, в яких прозвучать і різні композиції, і присвячені цим сумним подіям, і присвячені нашим українцям, які різні, і незламні, і потужні, і веселі, тому що якщо б ми так не сприймали життя з оптимізмом, то, певно, деякі речі ми змогли б витримати. І буде і ліричні такі композиції, але, безумовно, в цьому концерті буде найкраще, найнескореніше, найпотужніше, найнезламніші такі твори, в яких ми передаємо суть української нації, потужної, непоборної, вільної і могутньої.
Скільки готувались до цього концерту?
До концерту ми готувались майже місяць, тому що дуже багато нових композицій. А взагалі проект, я не можу сказати, скільки це, тому що це дуже такий тривалий процес, тому що ми знаходимо аранжування, щось замовляємо, продумуємо концепцію концерта, вибудовуємо довго його, що ми хочемо в цьому концерті донести нашим слухачам, на нашу думку, що би було цікаво послухати. Тому це не дуже такий невеличкий проміжок часу, це тривалий процес.
Тривалий процес.
Да.
Угу.
Тому я думаю, що нашим глядачам буде дуже цікаво 23 лютого, цю п'ятницю, завітати до Вінницької обласної філармонії о 18:00 і почути найкращі твори в сучасних аранжуваннях у виконанні сучасної, молодіжної, креативної Леонтович капели.
Про Леонтович капелу нам зараз більше розповість Максим Заливадний. Скажіть, будь ласка, Максим соромиться, тому що він вперше на ефірі, наскільки я розумію, так? У нас на радіо, але давайте, попри все, розкажіть, будь ласка, якими піснями, ну, невеличкий анонс, здивує Леонтович капела наших глядачів?
Ну, у нас будуть пісні естрадного виконання в обробці хоровій, патріотичні пісні, всі українські.
Як відбувається взагалі процес підбору пісень?
Процес підбору відбувається, ми збираємося, в нас є мала худрада, туди входить і наша ведуча і два хормейстра, Ольга Іванівна. Ми сідаємо і розмовляємо, думаємо концепцію, який концерт має бути, до чого він присвячений, які твори, що туди має входити, чи вони підходять, чи вони не підходять, що ми можемо зробити на цей концерт, що ми не можемо зробити.
Угу.
І таким методом ми обираємо, які пісні будуть в цій програмі.
Скажіть, будь ласка, чи передбачається прихід до вас чи запрошення від організаторів концерту наших героїв, які наразі перебувають у Вінниці, ну, з будь-яких причин, на реабілітації там чи
В нас є такі особливі для нас, ми їх називаємо особливі концерти, коли ми цілеспрямовано йдемо до наших захисників в реабілітаційні центри і даємо їм концерти, тому що ми розуміємо, в них є деякі складні певні неуможливлювальні обставини, що не уможливлює їх приход до нас в філармонію.
обставини, так.
Але, по-перше, наші концерти всі концерти, ми раді бачити на цих концертах і наших захисників, і людей, тимчасово переміщених на нашу територію, до нашої області. Ми завжди раді їх бачити і робимо все для того, щоб частина запрошень була у таких людей, і вони могли прийти і трошки відволіктися від цього життя і в яких умовах вони зараз знаходяться. І ще частину коштів з наших концертів відтоді, як почалась війна, 100% перераховується на потреби ЗСУ. Це обов'язково. Окрім того, ми ще робимо благодійні концерти. Ми їх не дуже так афішуємо, тому що скільки ми зібрали, куди ми надіслали, для кого ми надіслали. Гарні справи, я вважаю, треба робити тихо, але робити їх це не для того, щоб показати, які ми, а якими ми повинні знати самі, щоб ми самі собі давали відповідь, що ми робимо, який внесок для нашої перемоги.
Регулярно.
І тим, чим ми можемо зараз допомогти на своєму фронті, ми допомагаємо. І я вважаю, що це треба робити, тому що якщо кожен з людей, який українець, який навіть не в Україні, спрямовує свої сили, щоб наша країна якомога скоріше перемогла, і вони, ті люди, які за кордоном, змогли якомога скоріше сюди повернутися, тому що там немає дуже великої, мені здається, радощі жити на чужині, тому що тут є свої домівки, вони залишили, так, вони зараз в складних обставинах, але де б людина не була, вона мріє повернутися на свою рідну землю. І це нормально, і це правильно. І я вважаю, що ось які в нас є сили, скільки ми можемо в такому плані допомогти. Ми вміємо співати, ми вміємо виконувати твори, і ми можемо трошки підняти дух українців, які зараз, певно, шукають. Мені здається, що шукають такої відради, і приходячи на наші концерти, вони це знаходять, і хоч на мить, хоч на маленьку мить відволікаються від тої дійсності, в якої вони знаходяться зараз. Це наша місія, і ми її виконуємо. І поки в нас є така потреба цю місію виконувати, ми будемо це робити для нашої України, заради нашої нації, заради нашої держави.
Дякую вам. А взагалі є такий момент спілкування з глядачем? Чи може глядач після концерту, наприклад, чи ви спілкуєтеся з глядачем, от отримати їхні емоції, отримати їхні враження, зауваження? От взагалі передбачено таке під час, після концерту, можливо?
Ми дуже чекаємо нашого глядача. Кожного разу, коли ми стоїмо за кулісами і дивимося, скільки глядачів прийшло, Тому що, готуючи програму, це надзвичайно великі, колосальні зусилля. Тому що ми не тільки виконуємо програму, ми її робимо в такому жанрі хорового театру.
Угу.
Тобто ми робимо постановки цих театралізовані деякі, що дозволяє, да, той інший твір. Ми, виходячи на сцену, завжди відчуваємо, який глядач прийшов, як він нас сприймає, якого віку глядач, тому що в нас різного віку на наші концерти приходять. І обов'язково люди, ми спілкуємося і посеред концерту, вони і співають з нами. І в деяких творах прямо ми дозволяємо, хочете танцювати, вставайте, танцюйте, або рухайтеся, підспівуйте. Це все можливо, тому що глядач, прийшовши до нас на концерт, хоче відчути те, що він не може робити або відчувати в буденному житті. І ми це їм дозволяємо робити. Ми оцю стіну хочемо прибрати. Ми виконавці, вони слухачі, ні.
Сцена і...
Ми одного дійства в одному залі, в одному дусі. І завжди, хто бажає, вони підходять після концерту, висловлюють нам свої побажання, ми дослухаємося, свої відчуття. І за кожне слово, за те, що як вони дякують, як вони аплодують, ми їм вдячні. Тому що не може артист жити без глядача. Не може він відчувати, для чого він робить, що він робить, без того фідбеку, що йде від глядача. Розумієте? Максим Леонідович стоїть, він керує своїм колективом, дивиться більш на глядача, ніж я стою спиною.
Угу.
Але де б ми не стояли, як би ми не дивились, ми завжди це відчуваємо. Ми відчуваємо, який буває зал. Іноді він емоційно після деяких творів, знаєте, як кажуть, дуже важкий. Тобто ми відчуваємо таку тугу після дуже таких важких емоційних пісень. І щоб потім перевести глядача в іншу сферу, да, трошки їх переключити, іноді буває дуже важко. Не тільки якось, а більш емоційно це зробити, щоб повернути їх в іншу реальність. А ми, артисти, повинні переключатися миттєво з одного твору на інший. І, ну, здавалось, ну що таке вийти і заспівати 4, 5, 6, 8 голоса? Ну, Боже, ну кожен може. А глядачі приходять для нас, для того, щоб співати з нами. Хто може голосом, хто може серцем, душею. Але в так зануритись в ті часи мирні, в яких було гарно, в яких вони були щасливі.
Ще хотів би додати, був такий випадок, їхав наш артист, зайшов в трамвай, заплатив за проїзд, я їду собі про своє, думаю, і хтось ззаді по плечі його стукає. Я повертаюся, якась жіночка стоїть. Добрий день, добрий день. А скажіть, будь ласка, це ви вчора на концерті виступали? Він каже, так, я був в складі Леонтович-капели, ми виступали. Ми були на вашому концерті, дві жіночки. Каже, ми хотіли б вам дуже подякувати, скажіть вашим артистам велике дякую, вашому керівнику. Ми до вас прийшли на концерт, ми, каже, занурились в ту атмосферу, яка була до війни. Вони самі, ще раз наголошую, переселенці. Вона каже, ви нам подарували оцю годину-півтори мирного життя, каже, ми забули про війну, ми забули про все. То передайте велике дякую вашим артистам і вашому керівнику. Тобто навіть в трамваях зустрічаючи наших артистів,
Ось воно, ось воно.
Ну, заради
<laughs> знають.
Ось цей фідбек, так.
цього ж потрібно жити, творити, і це різні труднощі долати. Ради таких моментів, ради таких людей. Не обов'язково це 200, 400, одна людина, яка прийшла і від щирого серця сказала, це для мене світ. Ви зараз мені подарували такі моменти життя, в яких я була щаслива. Оце потрібно для людей. Тому наша місія, мені здається, дуже важлива, почесна і надзвичайно така потрібна на даний час, тому що мистецтво, воно завжди в різні роки, при різних ситуаціях, воно допомагає людям здолати те, що фізично може людина не може здолати, психологічно не може здолати. А душа, коли її тримає і тіло, і дух, і душу, тоді це надає такі ресурси людині, що вона може дуже багато перебороти, здолати і пройти. Тому я всіх запрошую прийти до нас на цей концерт. Ми подаруємо вам такі враження, такі емоції, від яких ви і будете так плакати, без цього зараз нікуди, і сміятися десь в якихось творах так посмішка буде, а в якихось ви творах ви побачите себе, свою душу, своє відчуття зараз в нинішніх таких умовах, і десь ви підспівуючи зрозумієте, що ось зараз, в цей момент, ти належиш до такої нації, яка тримає світ від оцієї навали. І що ти українець, це звучить дуже гордо.
Ну точно, під час виконання деяких творів мурашки будуть по шкірі бігти, це 100%. Я чув, як ви співаєте, це Неперевершено. Я нагадую, що в проєкті «Інсайт» у нас Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв України, викладач, методист і диригент хору Вінницького фахового коледжу мистецтв Леонтовича та Максим Заливадний, хормейстер камерного хору «Леонтович-капела». Отак лишається 4 хвилини до завершення ефіру, а ми ще багато про що хотіли поговорити. Нагадуємо ще раз, що цієї п'ятниці, 23 лютого, 18 година, Вінницька обласна філармонія, концерт «Пісні незламності». І давайте про найближче майбутнє. Я ж думаю, що ви
Не зупиняємося.
не зосередились винятково на цьому концерті, а ви думаєте ще й про далі.
Найближче майбутнє – це нові сучасні програми. У березні місяці ми співаємо у ритмі суперхітів. У квітні місяці в нас дуже цікава програма української сучасної музики 20-го сторіччя, 21-го. Вона називається дуже так креативно. Максим Леонідович, допоможіть мені. Цей сон, цей сон.
Цей сон.
Цей сон.
Угу.
А в травні місяці The Best European Song. Найкращі європейські пісні у хоровому виконанні. І червень місяць хорові акварелі. Українські народні пісні в сучасному аранжуванні, авторські твори і дуже-дуже багато цікавого, якщо це треба тільки побачити. От якщо я зараз розповім, це на словах неможливо, а ось побачити і послухати це багато коштує. До речі, ми маємо надію, що наша дирекція, ми поїдемо в такий невеличкий тур України по західних, да, містах України.
Західний.
І вони нас дуже чекають, тому що дуже пишуть, говорять, нам дуже шкода, що в нашому місті немає такого колективу, як ви, приїжджайте. Тому ми на замовлення наших глядачів з інших міст, які, до речі, приїжджають на наші концерти, приходять і пишуть навіть TikTok, а ми були у вас на концерті.
Угу. Угу.
Я говорю, з якого ви міста? З такого, з такого, з такого. І це дуже приємно. Якщо ви, говорить, до нас не можете приїхати, то ми до вас приїжджаємо.
А з якою програмою ви поїдете?
Ми поїдемо у ритмі суперхітів, тому що це така програма, частину такої програми ми показували у грудні у Кропивницькому.
Кропивницький.
І частина такої програми, а загальну таку велику програму у ритмі суперхітів, яку ми показували нашим вінничанам, ми повеземо от по цим містам. Я думаю, що вона надзвичайно сподобається нашим глядачам в західних містах України, тому що вони довго вже нас чекають і дуже довго запрошують.
І вже є перемовини з адміністрацією цих міст. І я дуже щаслива, що нарешті наші глядачі, ми коли їм пишемо, ну нарешті, ну можливо, ви приїдете, то маємо надію, що люди, які нас ще не знають і побачать наш колектив, вони відкриють для себе нову хорову Україну, сучасну, драйвову, тому що ми не схожі ні на який колектив. Наш колектив молодіжний, креативний, і ми виконуємо музику, ми таку, знаєте, зайняли нішу, яка така хорова ніша майбутнього. Дуже багато сучасних хорів зараз, певно, будуть в цьому напрямку і розвиватися, тому що зараз слухачу не дуже цікаво слухати, ну, такі стандартні якісь композиції. Чимось треба дивувати, щось таке нове вигадувати. Навіть одну ж той же твір, да, ось треба шукати такі аранжировки, які б так захопили слухача, щоб вони і захотіли ще раз, і ще раз, і ще раз послухати.
Угу.
А це дуже важко. Взагалі наш вінницький глядач дуже вибагливий, да, Максим Леонідович?
Ви його і розбалували.
Надзвичайно такий розбалований, але такий улюблений наш глядач. Вони кожен раз приходять і говорять: класно, що ми прийшли на цей концерт, а які цікавинки <laughs> наступного разу? І ти через там 3 неділі концерт, да, будуть цікавинки, і ми художньої ради, Максим Леонідович, у вас є цікавинки? Звичайно, Оля Івановна. І починаються такі цікавинки придумуватися. І ви знаєте, ми знаходимо в собі такі ресурси, певно, мабуть, тому що ми молоді. Ну, я так точно молода, Максим Леонідович, я наймолодша в нашому колективі, але саме оця молодість, креативність, така перспективність розвитку і надає мені сил, надає мені такої віри і спрямування долати всі труднощі.
Наймолодша.
Вони мені допомагають, вони мої опора, хоча вони думають, що я щось їм допомагаю. Насамперед, я завжди спираюся на них. І якщо б не було їх, я б, певно, і не боролася, і не тримала це все, і не щось придумувала, а вони мені надають таких сил. І це дуже важливо, тому що молодість, вона завжди перспективна, вона завжди якісна, в голосах якісна, і вона завжди цікава, на них цікаво дивитися, особливо чоловікам, які приходять на наші концерти. Дівчата в нас надзвичайно харизматичні, яскраві. Дівчата, які приходять на наші концерти, глядачі, вони кажуть, ні, вибачте, дівчата, а от хлопці у вас. І, ну, для кожного глядача по-різному.
Ну, зрозуміло, так.
Але ми раді всім і чекаємо всіх на наш концерт. Дуже запрошуємо. Ви Цей концерт ми, може, будемо повторювати, а якщо ні, розумієте, глядачі, наші любі друзі, розумієте, яку атмосферу ви можете пропустити, що ви можете не почути, не побачити. Чекаємо вас всіх, жодного не може бути перепони, жодної перепони не прийти.
І виправдання, щоб не прийти.
Так.
23 лютого, 18 година, Вінницька обласна філармонія, концерт «Пісні Незламності». Приходьте, ви не пожалкуєте. Дякую вам. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі були Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв України, викладач, методист та диригент хору Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, та Максим Заливадний, хормейстер камерного хору «Леонтович-капела». Дякую вам, дякую за вашу
Дякую.
Дякую вам.
роботу і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.